Не ховаються, коли вони наодинці із своєю творчістю. Вони ховаються від людей для того, щоб перебувати в комунікації зовсім з іншими силами, зовсім інш, зовсім іншими матеріями і не матеріями. Тобто вони перебувають у творчому процесі, а творчий процес, ну, для мене творчий процес – це комунікація. Да? Тобто я люблю комбінувати різні комунікативні кластери, союзи, простори.
Мгм.
Це є мій напрямок роботи, да? Продюсерський напрямок роботи. А, а митці створюють, їм потрібен час і місце для того, щоб створювати, створювати, показати оті е, знаки, оті результати комунікації з зовсім з іншими сферами. Переробити цей досвід побачений, тому що вони мають талант, вони мають канали спілкування з вищою силою, яка допомагає їм через ну, різні інструменти, різними технологіями передати якусь думку, яка посилається до нас зверху.
Мгм. Але ж ця думка, вона може стосуватися суспільства і якраз тих людей, від яких вони ховаються. От.
Так, але всі люди е, е, рано чи пізно бачать результати цієї творчості, бачать результати їхньої творчості. Тобто ця комунікація відбувається, але не на вербальному рівні, а, а, а через ті символи, знаки, продукти творчості, які е, з'являються в результаті е, спілкування художника зі своєю душею.